Доброго осіннього ранку, малята, хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас на заняття завітав гість. А хто це, ви зрозумієте, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Пухнасте, вушка маленькі, лапки м'якенькі, кіхтики гостренькі. Пісеньку співає, діток забавляє. Ви здогадались, про кого йдеться? Так, це кошеня. Кошеня дуже любить гратися клубочками ниток. Давайте й ми пограємось з клубочками. Розглянемо клубочки, якого вони кольору. Червоний, зелений, синій, жовтий. А які клубочки за розміром? Однакові чи різні? Так, вони різні. Червоний і синій клубочок великі, а зелений і жовтий клубочок маленькі. Дітки, а на яку геометричну фігуру схожі клубочки? Молодці! Клубочки схожі на круг. Вони можуть котитися. Наш котик грався з клубочками, і вони заплутались. Тепер котику немає чим гратися. Давайте ми йому допоможемо. Намалюємо йому нові клубочки. Але спочатку розімнемо наші руки, зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Котику під вушка дали ми подушку. Він її обійняв і подякував нам няв-няв. Сьогодні для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, ватні палички, фарба синього, жовтого, червоного та зеленого кольору.
Беремо ватну паличку, міцно тримаємо її трьома пальчиками. Спочатку спробуємо намалювати клубочок в повітрі. Ставимо крапочку і коловими рухами з маленького клубочку малюємо великий клубочок. Тепер занурюємо ватну паличку у фарбу синього кольору, ставимо крапочку і ведемо ватну паличку по колу. Таким чином з маленького клубочка росте великий клубочок. Далі малюємо клубочок жовтого кольору, занурюємо ватну паличку у фарбу, ставимо крапочку і ведемо ватну паличку по колу. Дітки, клубочки зеленого та червоного кольору спробуйте намалювати самостійно, а наш котик буде за вами спостерігати. Ось такі чудові клубочки ми намалювали для котика. Давайте ще раз їх розглянемо та скажемо, якого кольору клубочки. Червоного, зеленого, жовтого, синього. Малята, а скільки клубочків ми намалювали для котика? Правильно, багато. Наш котик дуже задоволений, що у нього є багато клубочків. Він побіг ними гратися, а вам також час відпочивати. Тож до побачення, до наступної зустрічі!